Я раніше думав, що чим більше ти даш користі світу, тим більше ти будеш отримувати грошей, тим більше будеш заробляти. Бо я так був навчений. Мене навчили думати так. Але насправді світ не такий. Бо інакше б найбільш благородні професії, вчителі, лікарі, отримували б найбільше гроші. А вони отримують п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць. Проблема в тому, що люди асоціюють себе з грошима. Люди сприймають здебільшого, що якщо людина заробляє стільки, то вона така. Якщо вона заробляє більше, то вона така. Але кількість грошей не залежить від людини як такової, від її особистості. Кількість грошей залежить тільки від одного – від вміння ці гроші заробляти. Навичка заробляти гроші – це така сама навичка, як грати на піаніно або грати в баскетбол. Це ще одна навичка. Це не те, яка ви людина. Це не те, як ви щось там сприймаєте. Але ми були навчені і виховані так, що ми так сприймали себе. Це величезна проблема, це помилка нашого сприйняття. Нас виховали неправильно. І якщо ви асоціюєте себе з грошима, то це треба ламати. Це може змінитися завтра, це може змінитися через десять років. Але перший крок до великих грошей і до, скажімо, щасливих грошей – це деасоціювати себе з цими грошима. Є я і є навичка заробляти гроші. І саме ця навичка, прокачка її, впливає на кількість моїх грошей. Як цю навичку прокачати? Що це взагалі таке? Як заробляти гроші? З самого початку, коли ми деасоціювали себе, важливо зрозуміти, що ми гроші ніколи не робимо. Людина, в принципі, мало хто з людей може гроші робити. Бо гроші роблять банки, вони їх друкують або додають нулі на електронних рахунках. Ми можемо гроші тільки заробити. Тобто відібрати у інших людей. Зробити так, щоб інші люди віддали нам свої гроші. Це єдине, що можемо зробити з грошима. Щоб ми комусь даємо гроші і зробити так, щоб хтось інший віддав гроші нам. У більшій кількості, ще у більшій кількості, ще у більшій кількості. Це навичка заробляти гроші. Навичка зробити так, щоб люди тобі гроші віддали. Бо одна, дві різних людини можуть продавати одну і ту саму послугу. Одна буде продавати за сто доларів, інша за п'ять тисяч доларів. Однакова по цінності послуга. Але купляють і у тієї, і у тієї. Бо друга вміє ці гроші заробляти. Друга розуміє, як зробити так, щоб ці гроші заплатили. Як людину вмовити, як показати цінність, як розшатати емоційно, як зманіпулювати, як провести її по емоціях. Так, що вона гроші віддала. Дуже класний приклад я чув у Арсена Маркаряна про магазин одягу для пенсіонерів. Було два продавці. Один хлопець, він думав, що у пенсіонерів грошей немає.
І кожен раз, коли приходив пенсіонер, він дуже часто намагався вмовити, що ось вам це не потрібно, краще підіть, підіть візьміть на ринку. Він відчував провину за те, що він продає, бо він думав, що грошей у пенсіонерів немає. З іншого боку, у нього була колега, яка продавала в п'ять разів більше. І він підійшов до неї і спитав, типу, а як ти це робиш взагалі? У них немає грошей, от як ти це робиш? Вона так на нього подивилася, типу, в сенсі у них немає грошей. Вони пенсіонери, вони все життя гроші відкладали, і вони нарешті можуть купити собі одяг. У них багато грошей. Це єдине, що їх відрізняє. Перший відчував провину за те, що він продає. Друга думала, що вона допомагає, і що гроші у них є, і що вона допоможе обрати найкращий одяг, і щоб вони кайфанули. Коли людина не відчуває провини, а коли людина відчуває, що вона корисна, коли вона знаходиться у праві продавати, вона дозволила собі продавати. З того моменту починаються великі продажі. У неї включається інший рівень ентузіазму, вона починає сильно легше продавати. І, відповідно, у неї і це було видно на її результатах. Тож, по суті, мабуть, єдина річ, яка вам потрібна, все інше без неї немає жодного сенсу. Це бути у своєму праві. Теж формулювання Маркаряна. Знаходитися у своєму праві значить відчувати, що я роблю класну річ, що я продаю. Якщо я продаю продукт за три тисячі доларів, а розумію, що принесу клієнту користі на п'ятдесят тисяч доларів, то я розумію, що це просто вигідно. Я дозволяю собі продавати на трьошку, бо розумію, що клієнт отримує сильно більше. Мені легко це робити. Типу, альо, ти отримуєш на сорок сім тисяч доларів більше, ніж витратив. Тобі це вигідно робити. Давай купляй. Я не буду стіснятись. Я не буду думати, ой, а може не треба, може є дешевше. Я не буду сумніватись у своєму продукті. Я розумію, що якщо я дам результат, то клієнт отримує в десятки більше. І це фундаментальна річ. Вміння заробляти гроші йде з самого початку від вміння знаходитися у своєму праві. Зробити такий продукт, щоб ви були настільки впевнені в ньому, що ви не на секунду не думали, а чи варто його продавати. Що ви його продавали всім, навіть своїй родині, і були впевнені, що навіть ваша родина отримає в десятки більше від того, що купить. Тоді від цього почнуть будуватися зовсім інші продажі, зовсім інші цифри по продажах. І вся робота над тим, щоб зробити найкращий продукт, ще чогось навчитися, ще пройти якийсь курс, ще доробити своє портфоліо, зробити більше кейсів, направлені тільки на те, щоб внутрішньо впевнитися, що от нарешті я готовий продавати, от нарешті я можу собі дозволити продавати. І тому ми бачимо таку велику кількість блогерів, які заробляють мільйони, Бо вони просто дозволили собі продавати, дозволили собі ділитися цим контентом. Вони дозволили собі назватися експертом. А хто їм що зробить? Але чомусь ви, ти боїшся. Думаєш, що ти не експерт, що чогось ще недостатньо, що продукт недостатньо хороший. Боїшся брати гроші, боїшся підвищити чек. Думаєш, що у клієнтів немає грошей, коли у клієнтів є гроші, але ти думаєш, що от інші продають так, а він подумає, що я якийсь не такий. Ти, ти просто собі не дозволяєш стати багатим. Так от у мене до тебе одне єдине питання. Чому ти відмовляєшся від грошей?